Майдан. Перепрошую. Перше скажу, слава Україні!
Героям слава!
Христос рождається.
Славимо Його!
Е, багато було вже сказано, е, але хочу вам нагадати, що ми повинні пам'ятати свою історію. За це боровся і наш Степан Бандера. Ці стіни вже теж мають своїх сучасних героїв. Е, ви знаєте всіх цих хлопців наших. Е, Петрів Володя, Сошик, Дідик Руслан. Це вже наші сучасні герої. Ми за них теж повинні молитися. Наше з вами завдання тільки молитися. Молитися за живих, молитися за мертвих. Бо, як я казав, в тринадцятому році на Майдані в Україні відкрилось два фронти. Один видимий, а другий невидимий. Видимий фронт тримають наші славні Зе Се У. Невидимий фронт повинні тримати ми з вами. Нашою молитвою ми повинні бити того невидимого ворога. І прийшов новий рік, новий переможний рік. Весь світ святкував народження Ісуса Христа. І ніщо не зупинить ідеї, час якої настав. Як сказала Галина Петрівна, один скаже «Слава Україні!», мільйони відповідуть, що?
Героям слава!
Героям слава! Тепер я вам ще хочу показати одну літературу. Е, ну, недаремно Степана назвали його побожні батьки Степаном. Назвали його тому, що першим чоловіком, який постраждав за правду, був архидиякон Степан. І, мабуть, його тому назвали. Бо вороги найбільше бояться правди. Правда колить очі, правду не сховаєш в ніякому мішку нігде. Вісім... Це література вісімдесят п'ятий рік. Е, передана мені з моїм родичем, борцем, угунівцем, моїм стрийком Степаном теж, до речі, е, який помер в Сполучених Штатах Америки. Е, ми повинні працювати над нашою молоддю, над її вихованням. В Америці видавався цей журнал «Журнал українського юнацтва Крилаті», жовтень-октябрь вісімдесят п'ятого року. На ньому великий державний герб України. І в пам'ять про незабутнього провідника Степана е, Я вам прочитаю вірша «Не ридай, Україна». Згас вогонь, що світив Україні, згас вогонь, що світив нам усім. В палкім серці Степана Бандери згас вогонь, щоб за світа горіти, блиском зір, шумом вітру в етері, згас вогонь, що мав Україну сонцем волі зогріти, ідеалом Мазепинця Бандери. Не ридай, Україно, Рахиле, за синами, що їх ірод вбиває, як Христос, ти воскреснеш з могили, твоя правда, як сонце, засяє. Всі ми знаємо підступні методи нашого ворога. Через то ми мусимо молитися, ходити всі до церкви і вірити. Вірити в наші Збройні сили, вірити Богу, вірити кожному із нас. Бо в нас наша сила, наша, наша сила в кожному із нас. В єдності сила народу. Боже, нам єдність подай. Отож, бо що ми маємо робити? Боротися. Що ми маємо робити? Допомагати нашим славним Зе Се У. Не втрачати надії. Один Парасюк боронить Бахмут, другий підтримує тут духовну боротьбу. Ще вам один вірш зачитаю, якщо вам буде цікаво. Борімося. Давно, давно війна жорстока відревла, мільйони жертв невинних проковтнула, а в Україні й нині сила зла і ще лютіші, як в часи минулі. Північний кат до краю знахабнів, насильства чинить, грабежі, розбої, в пекельній праці морить людям дні, у темні ночі не дає спокою. Він хоче мову, звичаї убить і віру в Бога нашого народу рабами українців поробить, чи то погноєм для своїх забродів. Нещадно косить України цвіт, що тягнеться до неба, сонця, волі, і в мирний час земля там у крові, здається безконечною сваволя, та водночас це бачать сили злі. Там не вгасає боротьба, змагання, імперії вже зникли на землі, і щезне найлютіша з них остання. Без велетня на глиняних ногах не урятують брехні, ні ракети. Борися з ним, вітчизно дорога, всі волелюбні люди на планеті. Борімося, щоб прискорити кінець Бастилії, що зветься наддержава, щоб наш народ і світу люд увесь привітно зажили в добрі і славі. Слава Україні! І ще один віршик на завершення. Цей віршик написала дівчинка, якій було тринадцять років, в місяці жовтні п'ятдесят дев'ятого року. І ця звістка розійшлася по всьому світу, що ворожа нам Росія убила провідника Степана Бандеру.
Україні Лідія Адушенко написала тоді вірш, який тут містимо. Осіння трагедія. І знов настала осінь, вже зимно на дворі, і сонечко не гріє, короткі стали дні. Ця осінь, як і інші, ні різнилась вона, та сталась в ній подія тривожна і страшна. Ген там за океаном, в чужім для нас краю, ворог убив Бандеру, борця за свободу. Чи труд його і праця забути маєм ми, чи мають панувати в країні вороги? Ні, так воно не буде, і бути так не може. Хранім ми Україну від всього, що вороже. З нами Бог, з нами Україна. Слава Україні! І ще єднаймось, браття! Не приватизовується ніякою політичною партією ні віра, ні армія, ні мова, ні Майдан. Майдан був, є і буде. Майдан – це воля, Майдан – це спротив, Майдан – це боротьба. Вчимо своїх дітей до боротьби, до протистояння злу, віри в Бога, всім нам до перемоги.